Рішення ж, як кажуть в Раді, рішення прийнято. <laughs> Дуже хотілося б, щоб всі об'єдналися. І суспільство, і люди, і території. А за повернення треба боротись, об'єднавшись, і засоби масової інформації. Ніхто не каже, журналісти повинні працювати згідно їх професії. Але хотілося б, щоб ми всі об'єдналися заради однієї головної перемоги, а перемога головна у нас слідуюча. Повернути все і всіх, нікого на цьому шляху не розтіряти і залишитись об'єднаною країною і вже зосередитись тоді на дійсно на реформах і на економіці. Тому що не можна все це втілювати в життя, нормально реформувати не можна, поки а, розібрана вся країна. Це зараз мрія. Велика мрія.